Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок позакласного читання. Розгорніть зошит «Українська мова читання», частина три один на сторінці першій. Уроки один, два. Тема нашого уроку – позакласне читання, легенда «Верба й калина», пісня «На нашій Україні», вірш про національні символи. Прочитаємо визначення, пригадавши пропущене. Отже, що таке легенда? Легенда – це твір-переказ про події, факти, людей, оповитий казковістю, фантастикою. Натисніть на паузу та заповніть пропуски. Я хочу вам нагадати, що ви повинні не забувати користуватися довідником для третього класу з української мови і читання. І ось саме в цьому довіднику на сторінці шостій ми можемо прочитати визначення, що таке легенда. Давайте пригадаємо, що спільне між легендою та казкою. Так, легенда схожа на казку тим, що в ній також є фантастичні події, казкові події. Інколи легенда і починається так, як казка. Колись дуже давно жили колись. Пригадали. Виконаємо вправу фотоапарат. Уважно дивимось, читаємо, запам'ятовуємо. Події в легендах наближені до реальних. Повторили, події в легендах наближені до реальних. Записали. Натисніть на паузу і запишіть. Отже, перевіримо. Події в легендах наближені до реальних. Пригадайте легенду про щастя. Укажи основну думку твору «Легенда про щастя». Отже, це варіант Так, варіант В. Щасливий той, хто радіє тому, що має. Позначили варіант В. Вправа сімнадцять. Хвилинка знайка. Прочитай текст і виконай завдання. Читаємо разом. Вербу й калину здавна шанують в Україні. Де верба, там і вода, мовить українське прислів'я. Люди помітили здавна, що це дерево росте біля чистої води, і за допомогою вербового прутика навчилися шукати джерела. Під вербою і криниці копали. Українці полюбили калину і саджали її коло хати чи в садку. У цієї рослини гарний білий цвіт, пахучий і рясний, але більше милують око червоні ягоди. Улюблені рослини українці прославляли піснями та легендами. Із червоною калиною в народних піснях порівнюють не лише дівчину, а й саму Україну. Переглянемо відео, напишемо назви рослин, символів українців.
Українці мають свої рослинні символи, в які вірять, які споконвіку шанують і бережуть. До них належать червона калина, зажурена верба, струнка тополя, хрещатий барвінок, мальви біля вікна. Колись наші предки вірили, що кожне природне явище, кожна рослина має душу, і тому з такою пошаною ставилися до них. Обрядові дії, пов'язані з рослинністю, мали забезпечити людині здоров'я, зміцнити добробут сім'ї. Найбільше шанували в Україні калину. Вона є символом надійного життєвого щастя, родинного благополуччя й достатку, рідної землі, батьківської хати, безсмертя і любові. Калина – це кущ або невеличке дерево заввишки до п'яти метрів. На нашій планеті росте понад двісті видів, а на Україні лише два види – калина звичайна, калина цілолиста. Завдяки рясному, чудовому, буйному цвітінню вона стала символом дівочої вроди, краси й чистоти. Дівчата її цвітом прикрашали коси, а на Успіння Пресвятої Богородиці вони йшли на луки чи в ліс по калину. Цей урочистий похід супроводжувався іграми, піснями. Дівчата збирали калину, плели вінки, а також прикрашали нею коси. Зібрані кетяги розвішували попід стріхами, і вони червоніли немов намисто. Це означало, що в хаті є дівчина на виданні і можна приходити сватам.
Під час плодоношення калина також виглядає надзвичайно красивою. Гілки її обвішані кетягами яскраво-коралових плодів, тому вона також уособлює зрілу жіночу красу та плодючість. Плоди калини ніби краплини крові, а кожна її насінина за формою схожа на людське серце. Вони стали символом мужності людей, що віддали своє життя у боротьбі за Україну. Калина символізує невмирущість українського народу, вічність його буття, мужність і незламність духу, благородний порив виборювати, відстоювати свободу і людську гідність. Калина була потрібна в численних обрядах. Вітаючи батьків з народженням дитини, обов'язково приносили хліб як символ достатку, гроші як символ багатства і калину як символ рідної землі, краси, здоров'я, нев'янучості. Використовували калину у весільному обряді, нею прикрашали коровай, заквічували вінок для молодої. А коли дружини виряджали своїх чоловіків у далекі походи, то вони давали їм рушники з вишитими кетягами калини. Ці рушники мали оберігати життя чоловіка і простеляти стежину до рідного дому.
Пригадайте, які рослинні символи згадувались у відео. Запишемо. Отже, пригадали так. Калина, верба, тополя, барвінок, мальви. Записали. Натисніть на паузу, напишіть. Прочитаємо чистомовку спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Підготуємось до читання легенди. Читаємо разом з черепашкою. Ичка, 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 там чистенька є водичка. Ичка, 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 де вродилася вербичка. А тепер натисніть на паузу і прочитайте разом з сорокою. Швидко, швидко.
Попрацюємо з тлумачним словничком. Читаємо слова разом з їх тлумаченнями. Гаптований, вишитий, мережений, ненчин, мамин, натомість, замість чого-небудь, пишний, розкішний, буйний. Переглянемо презентацію слова гаптований. Прочитайте слова у стовпчиках і виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Виконаємо завдання вправи двадцять один. Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком, виправ помилки та поясни, які правила він порушив. Потім виконай вправу сорока і черепаха. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, подивимось. День був ясний, мов золотом гаптований. Коли пішла дівчинка коси травам розчісувати. Префікс роз завжди лише літера З. Горобчики годувати. Льон дощем. Звук Ш на письмі позначається буквою Щ. Прибитий із землі піднімати. Довго ходила калина, стомилася. Пригадали? Перед К, П, Т, Ф, Х, кафе птах, пишемо префікс С.
Втомилася, до криниці прибилася, схилилася. Знов те ж саме правило пригадали кафе птах, префікс «с». Схилилася над нею, у жменю води взяла й краплиночку пташці дала. Виконали завдання. Тепер прочитаємо цей уривок разом з черепахою і сорокою. Натисніть на паузу, потренуйтеся в читанні. Пам'ятаємо, що дуже важливо виконувати вправи для читання, такі як повітряні кульки, сорока і черепаха. Коли ми працюємо над читанням, ми працюємо над швидкістю читання. Прочитаємо українську народну легенду. Читаємо разом з диктором пошепки.
Верба й Калина. Жили колись в одному селі мати Верба та її дочка Калина. Мудра й мила зростала дівчинка, а якою ж чарівницею вона була? Усі трави із землі піднімала, пташок лікувала, дерева від хвороб рятувала. Не було дитини вродливішої і добрішої душею. Та довідалися про чарівницю Калину вороги. Вирішили її здолати, щоб землю українську багату завоювати. Зачарували вороги воду в криницях, де Калина часто ходила. День був ясний, мов золотом гаптований, коли пішла дівчинка коси травам розчісувати, горобчиків годувати, льон дощем прибитий із землі піднімати. Довго ходила Калина, стомилася, до криниці прибилася, схилилася над нею, у жменю води взяла і краплиночку пташці дала. Аж раптом почула рідний ненчин голос здаля. Калино, Калино, не пий водиці. Дівчина дуже хотіла пити і не звернула на це уваги. Та тільки но перші краплі до губ піднесла, пташина маленька крилом їх знесла.
Удруге воду до губ піднесла і навік калиною деревом над водою зросла. Бігла мати, шукала, та вже доньки любої не застала. Натомість гарне й пишне деревце стояло, сльозинки намистинки сіяло. Схилилася мати над криницею, затулила серцем ту воду і проросла над нею вербицею. Минуло відтоді багато років, та матуся верба оберігає водні джерела, аби люди ніколи не зазнали чарів. А люди про вербу й калину пам'ятають і дітей своїх навчають. Не ламай калину, образиш дівчину, не рубай вербу, накличеш біду.
Взаємодію усно досліджую медіа. Виконаємо завдання питайлика. Віднови послідовність подій у творі, поставивши цифри в клітинки. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо, що у нас було перше. Мудра і добра донька зростала в матері верби. Друге. Вороги довідалися про чарівницю калину. Третє. Калина пішла допомагати всьому живому. Четверте. Дівчинка перетворилась на калину. П'яте. Мати проросла вербою біля криниці. І останнє шосте. Люди оберігають вербу й калину. Перекажи легенду за складеним планом. Отже, натисніть на паузу та перекажіть легенду. Дуже важливо вчитися переказувати легенду. Це розвиває мовлення. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Назвіть головного персонажа цієї легенди. Так, це калина. Давайте підкреслимо в тексті слова, які допомагають створити характеристику цього персонажа. Отже, які це слова ми вже знайшли? Так. Мудра й мила зростала дівчинка. А якою ж чарівницею вона була? Усі трави із землі піднімала, пташок лікувала, дерева від хвороб рятувала. Не було дитини вродливішою і добрішою душею. Підкреслили. Обери прислів'я, яке характеризує калину найбільш влучно. Отже, так, красиве обличчя із часом змінюється, а добре серце ніколи. За якими ознаками твір «Верба і калина» можна вважати легендою? Пригадали? Так. Тут є у нас і казкові події перетворення. Починається викладом змісту подій і закінчується висновком. Про якусь одну подію розказується, так? Про рослинні символи, верба, вербу та калину. А чому ж навчає нас ця легенда? Шанувати, цінувати рослинні символи своєї держави, рослинні символи народу. Бо, як ми вже дізналися, що калину порівнюють не лише з вродою дівочою, а навіть із самою Україною. І верба ми також дізналися як символ чистої води.
Недарма ж кажуть, без верби і калини нема України. Отже, це символи нашої України. Цінуємо, вивчаємо, дізнаємося. Поки ми вивчаємо мову, вивчаємо історію свого народу, своєї держави, поки живе наша країна. На нашій Україні пісня Наталі Май. Подивіться, слова цієї пісні надруковані у вас в зошиті. А зараз послухайте пісню. Можете заспівати разом.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, Сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Отже, така гарна пісня завершує наш урок. Пісня – це душа народу. Отже, і в нашого народу добра душа, непохитна душа, а ще й сильна воля, незламна воля. Любімо нашу Україну. На цьому наш урок закінчено. А я хочу вам нагадати, що ми не забуваємо виконувати домашні завдання. Домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань частина три. До уроку української мови ми виконуємо завдання на сторінці третій і до уроку читання ми виконаємо завдання на сторінках чотири та п'ять. Ось ці завдання. Не забувайте. А ще також нагадую, ми читаємо легенди у хрестоматії. На все добре, до наступного уроку.